Світлана Рибачик проходить площею Зигіна у Полтаві. Цю назву мають змінити у рамках другої черги перейменувань топонімів у громаді.
Це щось минуле, це щось совєтське, <laughs> скажімо так. І зараз, так як сьогодні річниця, на жаль, цієї війни, я вважаю, що ми маємо віддалятися від того, що пов'язане з Росією, з Російською імперією і з Радянським.
У Полтавській громаді процес перейменування почали у квітні 2022 року із відбору топонімів, яким варто змінити назву. Згодом їх розділили на чотири черги. 22 лютого 2023 року під час сесії міськради мали затвердити нові найменування для 71 топоніма першої черги. Однак цього не зробили, бо сесія не відбулася. Тому досі жодну назву із понад півтисячі не змінили, каже Леонід Булава.
Чому Полтава відстає? Тому що багато етапів. Є наша робоча група, яка працює, є офіційна топонімічна комісія із представників керівників різного рангу, які розглядають це питання. Потім розглядається питання міськвиконкому, а міськвиконком виносить тоді аж на сесію міської ради.
А у Миргородській громаді на процес перейменування 38 топонімів знадобилося приблизно 7 місяців. Перші подання щодо зміни назви надійшли торік у березні, а на сесії їх затвердили 6 жовтня, говорить заступниця начальника відділу архітектури.
В місті Миргороді дві вулиці стали носити назви на честь Героїв України. Це перейменована вулиця Багачанська. Вона перейменована за пропозицією мешканців, тобто підстав для її перейменування не було. Вона перейменована на честь Героя України Олександра Оксанченка. Вулиця Спартаківська перейменована на честь Героя України Степана Чабану.
Окрім Миргородської, процес перейменування завершили у ще 12 громадах області. У рамках деколонізації із понад 2000 топонімів, які названі на честь російських міст, діячів Радянського Союзу чи Російської імперії, у регіоні змінили майже сім сотень. Зробили це протягом повномасштабного вторгнення, розповів Суспільному представник Інституту нацпам'яті на Полтавщині Олег Пустовгар.
Населені пункти Полтавщини нічим не відрізняються від міст держави-агресора, від того ж Волгограда, наприклад, де є вулиця Героїв Сталінграда, чи від Москви. На Полтавщині вулиць на честь російського космонавта Гагаріна 293. А де ж вулиці, які б увічнювали першого космонавта держави Україна Леоніда Каденюка?
Треба позбавлятися цієї колоніальної історії, яка, я думаю, формує думку багатьох мешканців Полтави. Наша історія наскільки багата, і в нас є свої сторінки, якими треба пишатися.
Дарина Литвак, Анатолій Кикоть, Суспільне новини, Полтава.